Всім доброго дня! На каналі Котли Смаль, на якому ми знімаємо відео тільки про такі котли верхнього горіння, які зарекомендували себе дуже гарно, попри всі скептичні, скептичні погляди на них, ну, але це в кожного своє. Хто вже користується таким котлом. До речі, оцей котел відправляється тому, хто вже користувався ним вісім років. Просто він стояв в приватному будинку, такий котел, а цей чоловік хоче собі в магазин поставити його. Ось, він довго дуже горить, від вісімнадцяти до тридцяти годин, в залежності від тепловтрат будинку, там система опалення і так далі. З теплоакумулятором це ще більше е, час горіння, ну, вірніше, не час горіння, а час роботи системи. Ось, у нас там в Одесі котел горить вісімнадцять годин і дванадцять ще дає теплоакумулятор. Ну, теж залежить від ємності теплоакумулятора, ось, тепловтрат і так далі. Ну, це взагалі так про длительне горіння. Ось, і про такий твердопаливний котел. Ну, а тепер, по суті, котел наш сам черговий котел. До речі, трошки черга є, використаний, виготовлений на три двері. Ось, для зручності загрузки палива ми часто використовуємо третю дверку. Ось там вона має колосник для повного згорання палива. Ось, і зольну ємність таку велику для збору золи. Колосник з двох частин, які легко знімаються всеред-, зсередини через двері. Ось. До речі, висота загрузки котла метр сорок висота, а діаметр п'ятсот міліметрів. Ну, можете самі порахувати об'єм палива, який буде горіти. Чим щільніше ви закладете там дрова, до прикладу, от, тим довше він у вас буде горіти. Даже здорові нерубані чурбани можна сюди ставити стоячи. Ось, будуть дуже довго горіти. І якщо буде у вас теплоакумулятор або там відкрита система, ніякого тління не буде. Котел буде весь чистий і все буде гаразд. Так, тут трохи нестандартний у нас димар, не ззаду, як ми робимо в стандартній комплектації, а збоку. Ось це було по взаємним оговорюванням з нашим клієнтом. Там зверху бачимо як подачу повітря в котел. Зверху, не знизу, зверху. Ось. І сам колектор розбору повітря під е, турбіну. Оця ось глушка. Ну, тут трохи нестандартна е, врізка, тому оцю турбіну сюди можна поставити догори ногами, там перекинувши балансір, щоб перекривав повітря, тут проблем не буде. Котел під самоциркуляцію два дюйма Е, подача і два дюйма у нас зворотка йде. Ось. Так що його можна ставити на систему з природньої циркуляції води. Ну і на теплоакумулятор теж, до речі, якщо будете ставити, ставте від дюйм з четвертю мінімум, а то півтора, краще два дюйма, щоб у вас він не закипів котел. Ось. Ну і коротко про начинку всередині котла. В наших всіх котлах, в яких нема таких котлів подібних конструкцій, верхнього горіння я маю на увазі, таких теплообмінників. Ось котел револьвер, теплообмінник револьверного типу для збільшення, вагомого збільшення ка пе де. Димогази нікуди не йдуть, окрім цих труб, жаротрубний теплообмінник. Ось. Повертають, частина димогазів іде поміж теплообмінниками і стіною, там такі на півмісяці ставляться, не, не, не ставили ми їх. Ось. І частина димогазів йде по одному шляху, частина по другому. Обігріває стінки ззовні теплообмінника і теплообмінник сам, самого котла. Не цей внутрішній, а самого котла. Все обігрівається з усіх сторін. І маємо розподілювач повітря. Нержавійка тисячу градусів, яка тримає вісім міліметрів, ну це вона дуже дефіцитна і важко знайти, зварюється відповідними електродами, там така сталь. Ось, так що, ну, це в них, чесно кажучи, таке проблемне місце, але ми себе убезпечуємо від цього, щоб не було при експлуатації ніяких проблем. Ось. Цей твердопаливний котел е, легко піднімати тросом механізм подачі повітря цей сам. Дуже багато, ну, скептично цього відносно, треба його піднімати, опускати. Але тут нема нічого страшного, раз на добу підняв, завантажив паливо, запалив, все, закрив двері і пішов відпочивати. Ось, все котел зробив в автоматичному режимі. Тут необхідно перший раз виставити оцей регулятор, заслонку, щоб співпадало показники на регуляторі і на термометрі. І все, він тоді буде працювати в автоматичному режимі на, на механічній подачі повітря. До речі, якщо природна циркуляція без світла, він буде працювати з теплоакумулятором теж. Ну, я ж кажу, все залежить від вашої системи, яка у вас система. Ну, на цьому будемо закінчувати нашу чергову відправку. Ось, будемо зараз збивати його в каркас, вон бруски стоять. Ось, в каркас на піддон, і він буде направлятись до нашого клієнта. На цьому дякуємо за увагу, до побачення. Якщо є які питання, телефони в, в описі під відео, ви знайдете наші контакти. До побачення, всім вдачі.